Вітаю, шановні друзі! Нереальний корупційний скандал в Україні на сотні мільйонів доларів. Це відбувається в Україні, в якій йде війна. Те, що я вам зараз розповім, друзі, ви просто будете в шоці. Тому зробіть, будь ласка, репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, відразу повідомляю, що, звичайно, згідно Конституції України, ніхто не вважається винним у вчиненні злочину, доки його вина не доведена в суді. Тому всі особи, про яких зараз буде йти мова, ми будемо вважати як невинуватих у вчиненні злочині, а лише як підозрювані. Операція «Мідас» або операція, яку проводило Національне антикорупційне бюро України. НАБУ викрило високорівневу злочинну організацію. Тобто це не якісь дрібні чиновники, це високі політичні чини і діючі політики й державні службовці. Друзі, НАБУ та САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, задокументували діяльність організованої групи, до складу якої входили колишні чинні посадовці енергетичної сфери. Її учасники створили масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору «Енергоатом». За даними слідства, злочинна організація систематично отримувала неправомірну вигоду від контрагентів «Енергоатому» в розмірі десять п'ятнадцять відсотків від вартості контрактів. Гроші легалізовувалися через бек-офіс у центрі Києва, через який пройшло близько сто мільйонів доларів США готівки. Ви вдумайтесь, це в країні, де йде війна. сто мільйонів доларів готівки, друзі, у мене в голові це не вкладається. І це все зараз відбувається. А тепер увага! Хто ж підозрювані? Підозрювані, в першу чергу, це певний бізнесмен під прізвищем Міндіч. Ви чудово можете знайти і подивитися в інтернеті, що це за особа і другом кого він являється на даний час. А також у даної особи відбулися обшуки, друзі. І, звичайно, дана особа, за повідомленням ЗМІ і народних депутатів, таких як Железняк, Гончаренко, Міндіч залишив територію України. Хто йому дозволив виїхати, як це відбулося, друзі? Ну, звичайно, що не без волі вищого керівництва держави. А сьогодні, друзі, дали підозру Че Геварі. Знаєте, хто такий Че Гевара? Дивіться, на кого він схожий. НАБУ, друзі, повідомляє, що повідомило про підозру колишньому віце-прем'єр-міністру Чернишову. За даними слідства, колишній урядовець входив до кола осіб, які відвідували так звану пральню, місце, де відбувалася легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом.
Цей об'єкт, за версією НАБУ, контролював керівник злочинної організації, про викриття якої вчора повідомлялося НАБУ та САП. Це та сама е, пральня, той бек-офіс, де відмили сто мільйонів доларів готівки. Ви вдумайтесь, друзі, що відбувається в цій країні, де йде війна. І ви думаєте, що це було без відома вищої керівної е, влади країни? В нормальній країні після такого скандалу керівництво пішло би, взагалі звільнилося і вибрали б нове. Але е, в нашому випадку я не знаю, що буде, друзі, але це скандал нереальних масштабів. І знаєте, що далі, друзі? А далі це вручення підозри ще іншим е, політикам, радникам. Наприклад, сьогодні колишньому раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку призначили запобіжний захід. Знаєте скільки? сто тридцять шість мільйонів гривень застави, тобто, тобто тримання під вартою і сто тридцять шість мільйонів гривень застави як альтернативу. От. Е, Друзі, це просто жесть. І таких людей, яких затримало НАБУ, дуже багато. А ще НАБУ сьогодні повідомило про нову серію плівок Міндича, в якій фігуруватиме Сигізмунд. Хто такий Сигізмунд, друзі, невідомо. Але це цікаво, друзі, тому що те, що відбувається в країні, ну, для мене це, чесно кажучи, шок. Я не можу зрозуміти сотні мільйонів доларів і сто мільйонів доларів готівки, вкрадених грошей з бюджету. І це при цьому, що багато оцих блогерів в вишиванках в Україні розповідають про те, що якщо українська влада краде гроші, то це російський наратив. Ось вам і російський наратив, друзі, розумієте? От. Був російський, а став український наратив. Ось така ситуація. Тому побачимо, чим закінчиться цей корупційний скандал в майбутньому, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.